Доброго дня! Загальний розклад. До чого готують вас вищі сили? Закінчення певної ситуації, що стосується благополуччя достатку в стосунках, зцілення. В стосунках, в родинних стосунках. Чуєте, власне, що ваш партнер, чоловік, з яким ви тривалий час, теж поруч з вами проходив трансформацію. Зцілення, ви зрозумієте, що він зробив певні висновки і пропрацював саме ті моменти, і ви відчуєте задоволення саме по відношенню до ситуації, те, як будуть складатись надалі обставини в стосунках, взаємодії з вашим партнером. Закінчення певного періоду, певного етапу в вашому житті. І вам говорять, що якщо певний період в своєму житті ви не могли досягнути того, чого бажали, власне, відбудеться зцілення повільно, але вам радять по відношенню до ситуації знаходитись в рівновазі, балансі внутрішньому. Ви отримаєте саме той шанс, ту можливість відносно реалізації, якого ви бажаєте, щоб досягнути, щоб здійснити саме ту мрію, яку ви тривалий час плекаєте вже, отримати шанс, можливість реалізувати, здійснити саме для себе. Але уточнення, якщо будете діяти, якщо не будете пасивні, то зможете здійснити, якщо вийдете з підвішеного стану, з бездіяльності. Рівновага, баланс, медитативний стан, але в декого негативна сторона саме такої поведінки – це апатія, бездіяльність. А вам говорять, що якщо ви чогось і бажаєте досягнути, то потрібно здійснити прорив. Потрібно бути активним і самодостатнім по відношенню до ситуації. Тому що якщо раніше ви не мали можливості, то у вас закінчення даного періоду, даної ситуації, і ви повинні проявлятися по відношенню до шансу, до можливості, якщо бажаєте позитивних змін в своєму житті.